Весна в Україні починається з вшанування пам'яті творця ідентичності українського народу, знакової постаті України.
Поета, прозаїка, мислителя, живописця, етнографа, суспільного діяча.
Видатного українця, який став одним із головних символів нашої нескореної батьківщини.
Великого Кобзаря, генія Тараса Григоровича Шевченка.
Шевченко – частинка України, незламна людина, геній як свого часу, так і сучасності.
Тарас Григорович Шевченко – всесвітньо відомий художник, взірець для наслідування, людина, яка надихає своєю безмежною любов'ю до свого народу, рідної неньки України.
Тарас Григорович Шевченко – творець не тільки поетичних творів та й художніх картин, а ще й творець українського незламного духу.
Неймовірна постать українського народу, що надихає, дає сил та наснаги в боротьбі за свободу, незалежність, за Україну.
Недаремно вважають його поезію як заповіт для українського народу. Так є, було і буде.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.